Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні я хочу вам показати своє замовлення, яке я зробила на сайті EVA крапка ua. Тут будуть скромні невеличкі покупочки, необхідні для мене. І в кінці покажу вам ароматик, який чекає мене ще з літа. Нарешті я хочу вам, з вами його розпакувати і додати його до своєї колекції. Отже, що мені потрібно було? Так це, звісно, ось такий пенал. Саме пенал це для мене, Patricia Ledo. Люблю я цей бренд. EVA зі мною не співпрацює, це все я купую за власні кошти і ділюсь з вами своїм відгуком. І, значить, була якась акція, як завжди, гарячі знижки, чи то вечірні з вісімнадцятої, чи то якийсь день, вже точно не пам'ятаю. От, і я вирішила, що за сімдесят дев'ять гривень можна придбати собі. Це, власне, косметичка, так як зазначає EVA. Ні, це органайзер для пензлів. Ага, прекрасно, чорний. <laughs> Я ж думала, що це косметичка. Вона приходить ось в такому пакетику. Нарешті я цього всього позбудуся. Дуже якісно зроблено. Я ще задивляюся на набір з такою косметичкою напівкруглою. Забула, як ця серія фіолетова в них називається. От. Все добре, якісно зроблено. Ось ця блискавка золотиста, дуже гарно ходить замочок. Тут я буду зберігати не пензлі, тут я буду зберігати олівці прості, які мені потрібні будуть зараз на роботу, ручки. А також будуть тут, напевно, зберігатися якісь помади і блиски для вуст, які я буду також носити з собою, тому що зараз вуста мають властивість підсихати, так, і потрібно їх зволожувати на протязі дня. Ну, на роботі маю зараз таку можливість, то буду собі, значить, тут все складу гарненько і залюбки буду користуватися цією косметичкою. Взагалі, косметичка, органайзер в Patricia Ledo, вони дуже якісно зроблені, виготовлені. В мене, ви, якщо дивитесь мої відео постійно, то знаєте, що в мене дуже багато є органайзерів. Я купляла і для донечки органайзери для прикрас. Так що я люблю <laughs> цей бренд і можу вам його рекомендувати. Якщо дивилися на ці органайзери, то я вам їх можу сміло рекомендувати. Також придбала для себе ось такий пинцет. Я так розумію, що це власний бренд EVA. Ось так називається EVA U A Accessories. Я бачила там різні і пензлі для макіяжу, і мене саме зацікавив ось цей пинцет. Я вже його так просто склала, тому що я пробувала його, вже тестувала, бо замовлення вже в мене лежить декілька тижнів. Я замовляла пинцет в Oriflame, і я, напевно, вставлю тут вам відео, я його порівнюю зі своїм улюбленим стареньким від Avon. Так, цю коробочку я також буду позбуватися, вона мені абсолютно не потрібна, тому що тут є звичайний ось такий чохолчик, теж дуже, в принципі, якісно виконаний, і таке, знаєте, <laughs> миле пакування, таке прям якесь рожеве, піднімаючи настрій, такий, знаєте, зефірка така. От. І цей пинцет, який я замовляла в Oriflame, мені не дуже сильно підійшов, мені незручно було ним користуватися. А, і я трохи навіть засмутилася, тому що я шукаю для себе якусь заміну тому Avon, старому пинцету. І ми якось розмовляли з моєю тіткою, і вона каже, ти як там будеш мати якусь змогу, мені би треба було якийсь пинцет, ще якийсь лак для нігтів. А от, і я думаю, о, якраз е, ідеальна <laughs> пропозиція від тітки, і цей пинцет від Oriflame е, поїхав до неї. Їй він підійшов, вона ним користується. Е, от, тобто я зібрала їй посилочку і відправила е, ці всі засоби, які е, вона просила, я все їй відправила разом з тим пінцетом. Е, отже, я далі в пошуку пинцету і знайшла я на EVA ось такий. Що я хочу вам сказати, що я ним буквально два рази покористувалася. Ось так він, бачите, виглядає, ніби простенький, тут без всякого там надпису чи ще щось, але він досить такий тут гострий, незважаючи на те, що в нього якби тут не є такі, знаєте, дуже тонкі, та, ось це закінчення, але він досить гостренький і мені було зручно ним вищипувати брови, на відміну від Oriflame. Тобто це претендент на заміну. Я ще буду його тестувати, звичайно, але по, так, по перших враженнях, то він мені сподобався. Більше, більше, більше сподобався. Так що, якщо дивилися, я думаю, і в магазинах стаціонарних я бачила такі пинцети, і взагалі цей бренд вже представлений всюди активно, то придивіться, хто також в пошуках, або хто користувався, то теж напишіть, будь ласка, свій відгук. Також повторила я ось таку дитячу масочку від Top Beauty п'ять плюс. Донечці вона дуже сподобалася, і сам цей процес. Якось на вихідних знову ми повторимо спа свої процедури. Повторила, оскільки донечці ця масочка сподобалася. Також Я придбала, я була в пошуках спрею термозахисного для волосся, і ми, мій вибір впав на ось такий бренд Estima. Я з цим брендом не знайома, в мене нічого від них не було, і я вирішила спробувати ось цей такий термозахисний спрей. Він призначений для всіх типів волосся, він йде двохфазний, тобто його перед тим, як наносити, потрібно добре збовтати на основі шовку, пантенолу та комплексу шовку та пантенолу. А, от, що хочу сказати, на цей бренд була теж дуже гарна акція, я якось за сто з чимось гривень його придбала, так що дивіться, шукайте, можливо, в магазинах на них часто бачу е, акції. Е, от, але мені здається, на сайті, на розпродажах можна їх бюджетніше купити, але це все, знаєте, індивідуально, хто як кому що подобається. Написано, що цей бренд виготовляє Польща. Я вже ним активно користуюся, я тільки його придбала, я відразу взяла його в використання. Мені тут подобається все, і розпилення, і він має досить такий делікатний аромат, наношу на вологе волосся і потім підсушую феном. Мені подобається ефект. Мені здається, я так помітила на своєму волоссі, що він дуже дає гарний блиск. А волосся моє з ним не швидко жирниться, тобто немає такого ефекту, знаєте, що ви набризкали тим на волосся, і вже на другий день волосся таке, знаєте, виглядає, що хочеться його знову помити. Такого тут немає. Гарний такий полиск по волоссю, супер. Мені цей засіб дуже сильно сподобався. Хто дивився, хто користувався, хто дивився, то рекомендую спробувати. Хто користувався, також напишіть свій відгук, бо мені буде цікава також ваша думка, як він вам. Наношу його досить таки, ну як, п'ять-шість пшиків по, по, по всьому та волосся розподіляю і на корені, тобто не тільки на довжину, так, але й близько до коренів його наношу, і мені якби все, все підходить, все подобається. От тут його є скільки мілілітрів, я не знаю. У мене він один ще залишився, саме термозахист, тому буду його активно використовувати. Тут сто п'ятдесят мілілітрів. Також, коли колись якось забігала я в Єву, щось я там, мені цікаво було, але не в свою тут в районі, а в центрі міста, оскільки одного дня вирішила пройтися пішки на роботу. І забігла в Єву і дивлюсь на масочки. Були ось такі маски тканині для обличчя. Бренд Sadoer, колагенові. Я їх не тестувала ще. Ви бачите, скільки я їх взяла. Аж цілих три штуки, тому що на них була ціна вісім гривень. А в нас в районі, в Єву, яку я завжди постійно хожу, там таких масок я навіть не бачила. У мене таке враження, що просто ті продавці-консультанти, які там працюють, згрібають все першими, якщо є якісь акції і якісь такі досить бюджетні товари, то ну, не можна потрапити. А тут дивлюся, останніх три якби лежить, дивлюсь, ціна вісім гривень, та ну, думаю, серйозно. Я бачила в наших блогерів, які ці масочки, значить, тестували, і також давали на них дуже гарні відгуки. Вона йде колагенова, антивікова, значить, маска легка і дихаюча, підходить до обличчя, має зволожуючу текстуру есенції, легко вбирається, містить колаген та інші есенції по догляду за шкірою. Освіжає та зволожує, заспокоює суху та грубу шкіру, залишаючи шкіру ніжною та гладкою текстурою. А, от, дуже мені прям цікаво, бачите, зніміть маску, почекайте, поки залишки засобу вберуться, можна помасажувати обличчя. Прекрасно, двадцять п'ять грамів її тут є. А також, ну, можливо, на цих вихідних мені вийде спробувати цю масочку, і вже буде в мене якийсь перший відгук в порожніх пляшечках, які також вже незабаром потрібно буде знімати. Тому я буду старатися протестувати ці масочки якнайшвидше. А якщо ви ними користувалися, також залишайте свій відгук. Отже, і наостанок, як я вам і обіцяла, це аромат. Аромат від бренду Police. Ось так він виглядає, бачите, повністю запакований. Good Vibe називається, сорок мілілітрів, невеличка версія. От, значить, давайте будемо його розпаковувати. І, ви знаєте, мені присилала Ярослава, за що їй щиро дякую, що познайомила мене ще з деякими ароматами цього бренду. І цей бренд справді недооціненний. Зараз дивилася одного блогера, нашого українського, і яка говорить, порівнює, власне, ці аромати з дорогими якимись нішевими, що це досить, ну, теж вона говорить, що ці аромати досить недооцінені, от, тому що більшість чомусь боїться його, вау, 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 ви це бачите? Боїться, значить, його пакування, що це прям череп, що це щось таке прям, ну, некрасиве пакування. От, ну, дивіться, <laughs> мені інколи буває з того всього вже аж до сміху доходить такого. Тобто не розумію людей, які, знаєте, святкують Хеллоуін, розмальовуються там всякі такі страшилки, а про аромати говорять, що череп їх якось лякає. Виходить якийсь трохи дисонанс, <laughs> як на мене. Подивіться, яке Пакування. <laughs> Знов цей череп такий рожевий, такий насичений, можна сказати, такий по кольору та яскравий. А тут ще якась така, якби, що це, що це, не знаю, що це, напевно, сам, саме Поліс, та, їхній логотип, перша буква П цього бренду. Цікаво. Ага, це воно тут знімається. Це така от заглушечка йде. Можна собі зробити якийсь брелок просто, а це нехай стоїть. Давайте будемо його розпилювати, прямо на себе буду його наносити. Ой. Нехай розвіюються перші нотки, але з перших ноток він мені солодом таким відразу навіяв. Солод приємний. Ой, солоденький. <laughs> Це прям як цукерочка якась. Дюшес. <laughs> Ні, барбариски. Ну, одним словом, щось таке досить цікаве. По нотах я нічого, звісно, не читала, не знаю. Вставлю вам картиночки. Але на перший погляд мені досить приємний солодкий, солодкий аромат. Щось він мені знову ж таки нагадує. А от що, можливо, в мене якась репліка подібне щось є в сторону. Навіть не можу зараз так відразу сказати, але це надзвичайно солодко. Цей аромат буде розвіюватися на вітру в теплу весну. Я його бачу на теплу весну. Влітку, в спеку він, можливо, буде придушувати, бо тут досить такі якісь яскраві насичені ноти. Я б сказала, тут якісь тропічні ноти входять також. А можливо, якийсь ананас, щось таке, знаєте, екзотичне, екзотичні фрукти. І вони можуть в спеку трошки так придушити, або, або навіть, ну, це буде досить неприємно, так? Коли спека сорок градусів, то, то ні. А на вітру, в дощову погоду це буде гарно. Можливо, навіть зараз осінню, одна сьогодні нарешті знову сонечко, от, і на прохолоду він може дуже гарно відкриватися. А ви знаєте, це в мене вже друга саме упаковочка така сорок мілілітрів. Першу я вам показувала якось в своїх також розпаковках. І цей аромат я ношу зараз осінню. Він також доволі такий, знаєте, специфічний, екзотичний, цікавий саме на прохолоду. Я його залюбки ношу, стійкість з нього середня, скажімо так. От. А ось цей, кажу, більше я його бачу на от чомусь мені весна асоціюється, перші якісь, перше весняне сонечко, перші теплі весняні дні. Вітерець повіває, цей аромат дуже такий прям солодкий, піднімаючий настрій. Протестуйте його, не бійтеся цих ароматів, в EVA я бачила.
в магазинах, так що не бійтеся, такий електричний <laughs> електрик, електрик колір, прям яскраво-яскраво рожевий. От. Постій тут, ти в мене не впадеш, не впадеш. Ось. Таким було моє замовлення. Пишіть, що з того всього замовляли ви, що тестували, що пробували, ваші відгуки. Це прям якась цукерочка, справді, мені дуже подобається цей аромат, насправді. От, між іншим, зараз на мейкапі на цей бренд діє, діють гарні знижки. І на EVA часто бувають ці аромати на розпродажах, так що придивіться, досить таки цікаве і пакування <laughs> різне, і сам бренд цікавий. Дякую вам всім за увагу, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!